Понад 30 номерів зі всіх шкіл мистецтв і творчих закладів нашого міста. Насамперед мета – це благодійна мистецька акція, збір коштів на підтримку наших Збройних сил України. Але поряд з тим всі ті діти, які мають можливість зараз продовжувати займатись, навчатись, вони мають показувати, що життя не зупиняється. І в день народження нашого міста хочеться ділитись всім тим, що ми можемо.
Ми сьогодні виступаємо з двома дуже гарними танцями, з тропотянкою і нашим подільським танцем плескачем. Мені здається, що саме ці танці, якби от подільський танець плескач, він дуже підходить, бо ми зараз знаходимося саме на Поділлі, а тропотянка, в них дуже гарні костюми. Ми хочемо донести цим танцем безпосередньо те, що наша культура дуже гарна, і вона, ну, дійсно її треба прославляти так на всю Україну.
Зараз є танець «Оддубо», він самий такий більш народний, такий подільський, можна сказати.
Та ми будемо танцювати його після Подольського.
І він є дуже таким українським. І того ми його вирішили сьогодні брати.
Вони в нас групові, вони особливі.
Вони особливі, так.
Ми там на цих танцях танцюємо весь колектив, і ми хочемо показати, наскільки в нас великий колектив і так далі.
Наскільки ми змогутні це все зробити.
Да.
Я просто україночка, неначе ясна зірочка. Усмішка у мене наче сонечко, бо я України донечка.